Вітаю! Розв'яжемо задачу 11.3. Якщо це математика, це задача 23.3. На малюнку 11.3 АБ паралельно до СД, ОБ дорівнює 2, БД дорівнює 3, ОА дорівнює 1 см. Треба знайти АС. Давайте підпишемо те, що нам дано. ОБ дорівнює 2 або дециметра, 2 одиниці, тут 2, БД дорівнює 3, ОА дорівнює одиниці і треба знайти АС. Давайте скористаємось теоремою, узагальненою теоремою Фалеса. Паралельні прямі, що перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. У нас є паралельні прямі, і вони відтинають пропорційні відрізки. Давайте ці пропорційні відрізки і запишемо. Отже, ОА, ви запишіть, за узагальненою теоремою Фалеса маємо ОА відноситься до АС, тобто беремо верхній промінь, ОА відноситься до АС, як, тепер беремо другий промінь, другу сторону кута, як ОБ відноситься до БД. Запишемо це. ОБ відноситься до БД. Нам треба знайти АС. АС, значить, щоб знайти АС, звідсіля ми можемо знайти, що АС буде дорівнювати ОА множимо на БД і треба розділити на ОБ. Давайте згадаємо, щоб правильно розписати, згадаємо правила метелика, яке ми ще вивчали у 6 класі. Дивіться, крило метелика – це АС і ОБ. Якщо ми шукаємо АС, значить нам будемо ділити на ОБ. І друге крило метелика – це ОА ми можемо на БД, тобто добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Можна було це зразу і записати, що ОА помножити на БД за основною властивістю пропорції, як АС помножити на ОБ. І тоді, щоб знайти АС, ми будемо ділити на ОБ, а це добуток ділимо на відомий множник. Можна і так ще раз розказувати це правило, для того, щоб згадати шостий клас. Отже, АС буде дорівнювати задача в одну дію. ОА за умовою 1, одиничний відрізок, БД, дивіться, БД 3 і ділимо на ОБ, ОБ 2. 1 помножити на 3 – це буде 3, 3 ділимо на навпіл, це буде у нас 1,5. Отже, ми знайшли з вами відрізок, шуканий відрізок. АС дорівнює 1,5. Тут одиниці вимірювання не сказано. Все, задачу розв'язано. Дякую за увагу.